Мої вітання. З вами Олександр. Сьогодні у нас 18 травня 2023 року, четвер. Ми з вами на каналі «Джерело життя», де ми обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Вчора я записав перше відео «Життя та смерть», частина перша. Сьогодні у нас «Життя та смерть», частина друга. Тобто продовжуємо. Я дякую всім, що відгукнулися на попереднє на вчорашнє відео і розвернути такі коментарі. Іра Кириленко, ну, Наталя Стасова, це наш постійник, і Іра також. І дякую Юрію Бабіну за такий розгорнутий коментар, навіть роздуми і навіть аналіз свого оточення. Ну, найближче. Я думаю, що воно практично всіх однакове. Дякую вам за коментарі. Діліться цим відео, діліться своїми знайомими, і я думаю, що ми досягнемо тих, по крайній мірі, тих цілей на найближчий рік, які ми собі запланували. А ми продовжуємо відео попереднє і перейдемо давайте до кожного з нас. Так? Давайте про життя поговоримо. Я думав, що ще декілька відео записав, але я думаю, що сьогодні ще одне запишемо, завтра ми підведемо певну фінішну риску, що вже і перейдемо, можливо, там до якоїсь слідуючої теми. Якоїсь. Давайте почнемо з того, а взагалі, як ми появилися і що це коштувало деяким, скажімо, клітинам. Так ось, колись, да, наш, ну, давайте я ж про себе кажу, мій батько і мама вирішили, що ще народиться дитина. Для цього що? Потрібно, щоб була яйцеклітина і сперматозоїд. І це кожного стосується з вас. Так ось, щоб яйцеклітина запліднилася, вона ж не може з першого, дуже рідко, коли з першого там разу, да, як правило, це декілька разів це все робиться. Ми <clears throat> зараз я з дорослими людьми, звичайно, говорю, давайте, це фізіологія. Нагадаю, я лікар, я абсолютно спокійно про ці речі говорю, це абсолютно нормальна фізіологія, потрібно знати про себе. Так ось, щоб яйцеклітина запліднилась, повинні навіть не десятки, а сотні мільйонів сперматозоїдів, які роблять певну свою роботу, це по підготовці до тієї одної клітини сперматозоїда, який повинен проникнути до цієї яйцеклітини. Тобто, щоб була запліднена яйцеклітина, віддають своє життя сотні мільйонів клітин. А якщо порахувати, що між першою і другою дитиною, наприклад, у мене з братом 6 років різниця, ви подумаєте, у вас яка різниця? То просто, ну, хоч трошки порахуйте, це навіть не мільярди, а це десятки, сотні мільярдів клітин пішло на те, щоб ви народили, що кожен з нас, я до кожного зараз звертаюся. Тобто, про що я маю на увазі? Щоб народилося це життя кожного з нас, віддали своє життя мільярд. Тому це величезна перемога. Це те, що ви народилися, це саме велике чудо в вашому житті, яке могло статися. Далі.
Далі, що таке запліднена яйцеклітина? Це практично і смерть того самого сперматозоїда яйцеклітини, а це вже просто, ну, я не буду переходити на медичні терміни, просто, давайте скажемо, наступила вагітність. Так? Тобто це народження нового стану, вагітність. Далі, що таке народження дитини? Це по великому рахунку можна назвати смерть вагітності і народження дитини. Тобто вихід дитини вже у світ. Бачите, як все це пов'язано. Далі. Давайте по дитині швиденько пройдемо. Да? Я думаю, що кожного, ну, я маю на увазі по життю, кожного з нас це на очах було. Да, не все ми пам'ятаємо. Тобто хтось може на своєму житті далі розбиратися, хтось на своїх дітях чи на внуках. Дитина народилась. Давайте швиденько по періодах. Підросла до того, щоб піти в дитячий садочок. Да? Ви відвезли в дитячий садочок, я не кажу, наскільки це складно, це просто дитячий садочок. Перший день, коли дитина пішла в дитячий садочок. Це народження нового етапу в житті. Да. А коли дитина переходить з садочка в школу, це закінчення терміну перебування в садочку. Тобто ми можемо сказати, да, ну, ми можемо сказати, випускний вечір, там дуже свято, ми можемо це і назвати. Так. Ну, в природі це називається смерть періоду садочку і народження періоду школи. Тобто у нас перший дзвінок – це народження шкільного періоду, а останній дзвінок – це смерть шкільного періоду. І бачите, як воно все абсолютно поруч іде. Тобто у нас є період школи, тобто отримання атестату, по великому рахунку, це підтвердження, що той період наш закінчився. Да? М'яко скажемо, прекрасний період, там, чи ще щось, дитинство. Ну, фізіологічно це смерть. Далі. А якщо дитина вирішила вже, це вже не дитина, вже дорослий там, юнак чи дівчина вирішила вчитися далі, це що буде? Перший екзамен, перша пара поступив, значить народження знову нового. Диплом отримав, це що? Смерть студентства, народження дорослого життя. Влаштувався на роботу, народження справи, да, звільнився, смерть тієї роботи і так далі, і так далі. Тобто до чого <clears throat> веду, що це настільки все поруч. Я дякую ще раз Юрію, який каже, що ми над цим не замислюємося. І це дуже важливо все-таки над цим думати, щоб нам не було страшно про це просто говорити, тому що це просто, ну, як вчора як я казав, це абсолютно фізіологічні природні речі. А ось що з цим робити, я хочу залишити це на завтрашній ефір. Уже, будь ласка, подивіться вчорашній, сьогоднішній, дайте коментар, як це сприймати і що з цим робити, як це перевести в позитивне русло, бути ефективним і максимально від цього своєму життю приносити користь. Я думаю, що ми завтра поговоримо про це. Я не буду ще ділити на ще одне відео, а завтра вже ми підведемо Знову таки, да, певну фінішну <laughs> риску. Так, і сьогодні я ще хочу ще раз вам нагадати, що, до речі, у нас сьогодні дуже чудовий був ефір, прекрасний, йшов майже 3 години, там 2 години 45 хвилин, дуже прекрасний. Один з найкращих, напевно, ефірів за останні ці, скажімо, майже 15 місяців уже, так що хто на ньому не був в прямому ефірі, спитайте у ваших знайомих, друзів, можливо, вони там були. Я вже залив це в YouTube, є посилання, тобто ви можете долучитися і подивитися за посиланням це відео або цей прямий ефір. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, і якщо вам буде цікаво те, що там у нас було, можете звернутися також зразу за порадами, що з цим робити до своїх знайомих. І ще роблю ще раз анонс недільної зустрічі з Володимиром Миколайовичем Давидовим з міста Харкова. Борис написав, що він волонтер, він і волонтер в тому числі. В тому числі я вчора його презентував і сьогодні трохи додаю. Уже посилання є, я сьогодні під це відео під'єднаю це посилання. На цьому в мене все. Чекаю від вас коментарів. Завчасно вдячний, що ви активно долучаєтесь до обговорення таких відео. Якщо комусь корисним, будь ласка, також можете написати, що якусь користь приніс. З вами був Олександр. Вже по традиції бажаю вам повноцінного життя, здоров'я, щастя та вдачі. До наступних зустрічей.